Шановні, можна тихенько? Всім привіт! Ви на каналі Космацька Хижа. Оскільки вже минув рік, навіть трішки більше, з тих пір, як ми переїхали в Карпати, я можу підкреслити і розповісти вам про мінуси життя в горах. Чому я не зупиняюся на розповіді про плюси? Бо плюси, як на мене, дуже очевидні, я їх просто перелічу в кінці відео. Перший мінус – логістика та віддаленість. Міські люди зараз тут мене зрозуміють, ми, в принципі, звикли, що у нас все під боком, сільпо знаходиться в сусідньому будинку, аптека в твоєму будинку, де можна спуститися швидко і щось придбати. Тут так не працює, звичайно. Ми їздимо на закупівлі раз на тиждень, здебільшого в Коломию. От, ну, або ходимо на базар по понеділках в Космачі, але вибір продуктів, звичайно, тут не дуже великий. В мене й досі є така штука, що я забуваю щось купити, наприклад, елементарно якусь сіль, і вже все, <laughs> ти приїжджаєш, забув купити сіль, тобі треба знову сідати, їхати в село. Треба вчитися не забувати і все продумувати наперед, що тобі потрібно, що тобі може бути, що тобі захочеться раптом, бо ти вже так просто не збігаєш до крамниці. Ще в нашому селі є така автолавка, яка приїжджає раз на тиждень на кожну вулицю. Там можна купити прості продукти, і це дуже зручно, адже не потрібно їхати в село.
Доставляємо печиво, ковбасу та хліб. Підходіть, все свіженьке та смачне.
Другий мінус – це погодні умови. Чим вище ти живеш, тим гірша тут погода. Ми особисто зіткнулися з тим, що тут великі насипи снігу, дуже дощить, дуже часто восени отакий туман, ти просто сидиш, наче в хмарині. От, ну і трошки депресивний настрій через це. Сніг десь випадає в кінці листопада і може, може випадати ще й в травні, тобто тримається до квітня-травня. Ну і дуже вітряно буває. Цей мінус перетікає плавно в мінус транспортування тут. Тобто, коли взимку дорога перетворюється просто в каток, люди тут користуються такими ланцами, такі ціпки, які одягаються на колеса. Саша один раз, мабуть, використовував їх. От, але це така необхідна річ. Тут, якщо ти кудись збираєшся в дорогу, взимку, то краще брати з собою лопату і оці ланци. Третій мінус – це побутові складнощі. Такі, як, наприклад, дуже, дуже часто зникає електрика, або там перепади електрики, і пропадає інтернет, само собою, але в теперішні часи українці всі звикли до цього, тому якби це такий Мінус, до якого ми вже всі звикли. Соціальний аспект. Ем, хоч би хтось не казав, що це одна країна і люди тут <laughs> схожі, але ні, ми дуже всі різнимося, менталітетність вже не та, тим паче, коли ти з міста приїхав в село, то е, плюс село, плюс люди з іншого регіону, воно все накладається, і для нас це важко тут знайти друзів. А люди тут дуже приємні, дуже класні. Я обожнюю взагалі всіх сусідів, які нас оточують. Це просто скарб. Ну, але я кажу про якусь близьку дружбу, це дуже важко, як, в принципі, для будь-якого переселенця там, чи мігранта. П'ятий мінус, особисто мій. Я по життю інтроверт, закрита людина. Я думала, що якщо я поїду десь в село, в Карпатах, далеке село, то, в принципі, мені не треба тут особливо з кимось комунікувати, як я це робила в Києві в квартирі. Але сталося не так, як гадалося, і тут е, спілкування з сусідами дуже-дуже важливе і дуже близьке. Тут сусіди, в принципі, як друга сім'я тобі. Тобто, е, навіть якщо ти закриєшся в пару, на пару днів в хаті, не будеш виходити, до тебе, скоріш за все, прийде хтось з сусідів і спитає, е, чи все з тобою окей. Е, от, чи не потрібна тобі якась допомога. Я вже звикла до цього, але спочатку мені було дуже, як би сказати, ем, незвично. Ще тут дуже розповсюджені такі, таке поняття, як small talks, так, коли ти просто зустрічаєш якогось сусіда і ви говорите, там декілька фраз перекидаєтесь, говорите про як там твої справи, що зробив, там де був. Ну, це тут нормально, поспілкуватися, постояти. Тобто, якщо ти, ви інтроверт, вам буде трошки тяжко тут, бо тут треба спілкуватися з сусідами дуже тісно. Мінус – відсутність роботи, звичайно. Якби не наша віддалена робота, ми б сюди не приїхали б. Бо е, чим тут займаються люди, чим заробляють на життя? Власне, е, в основному це вишивка, роблять вишиванки, Космач – це взагалі е, центр вишиванок. Різьбленням по дереву заробляють люди, е, і потім продають там через інтернет чи е, збувають до магазинів. Також це якась може бути праця така, як різноробочим підробляти, там десь щось покосити, десь щось побудувати і допомогти. І, ну і, власне, ще люди тут працюють на, як на свій бізнес, там щось виготовляють, щось е, продають, щось вирощують. Водопостачання. Е, тут ти залежиш повністю від природних ресурсів. І е, якщо ти живеш в горах, то не означає, що в тебе буде безперебійний доступ до води. Вода може висохнути, вода може зникнути, можна вирити, наприклад, свердловину, е, там буде вода, через деякий момент вона зникне е, звідти. Ну, це дуже така, дуже тонке питання, і з цим може бути проблемою. Це Питання, якщо ви переїжджаєте, треба дуже е, якісно дослідити, що у вас там з водою. Хочу зазначити, що гуцули – це народ, який е, піддався найменшому впливу Росії. І вони нам подобаються саме цим, що вони такі працьовиті, незалежні, якісь інакші, ніж ми. Вони не бідкаються. Ну, я, звичайно, не про всіх зараз кажу, загальна кількість людей не бідкається, в них все добре, вони газують тут в себе в дворі, вони самі можуть все зробити, тобто нічого ні від кого не чекають, я маю на увазі владу, і самі по собі тут господарюють, здобувають їжу, все, коротше кажучи, це, за це їм великий лайк, великий плюс. Наступний мінус – це освіта і медицина. В нас ще не траплялося, щоб ми там викликали швидку чи ще щось, але ну, я знаю, що вона може приїхати сюди, я бачила. І е, не знаю, щодо взимку як, бо все може статися. Але, в принципі, ми зараз, якщо нам треба до лікаря, то ми їдемо в Коломию, там до стоматолога, ще кудись. Звичайно, тут тобі в селі нададуть якусь допомогу, але там щось серйозне лікувати, то краще, звичайно, їхати в село. Тут є сімейний лікар, є стоматолог у нас, так що, в принципі, окей. Ну, мінуси по тому, що треба, якщо що, їхати в велике місто лікуватися, о, якщо щось серйозне. І освіта, так, тут вже не, не будеш обирати, як у нас в Києві, там купа садочків, які хочеш. Загалом в Карпатах село поділяється на присілки. Якщо я не помиляюсь, то в Космачі десь їх тридцять два. Поправте мене, люди <laughs> з Космача, якщо я не права. Тут є один головний садочок, як би мовити, в центрі села, і по присілкам там декілька є. От, так само щодо шкіл, є одна головна центральна школа в селі, там де одинадцять класів, і є декілька ще по присілкам. Якщо я не помиляюсь, то їх десь близько восьми чи дев'яти шкіл є на весь Космач. І ще хочу зазначити про вираз SlowLiving. І я хочу сказати, як на мене, це міф. Бо все, що ми бачимо, це гарну картинку Карпат, ти такий гуляєш тут по двору, в тебе так гарно, такі краєвиди, але треба розуміти, що SlowLiving тут не буде. Тут буде тяжка робота, та тяжка праця, і треба бути до цього готовим. Ну, або ти платиш за те, що тобі, там, не знаю, косять траву, за те, що тобі будують щось, або ти все робиш сам. Але якщо ти сам робиш, то це ні про який SlowLiving немає і мови. І це, що у нас немає городу і худоби. Я не знаю, і це буде, можливо, в моєму в нашому житті це буде поступово, але зараз нам достатньо, в принципі, і ремонту. Ти косиш траву два-три рази на рік, ти потім чистиш сніг, щось там саджаєш огороди, прибираєш, доглядаєш за худобою. Ну, ви розумієте, що це потім ще треба десь підпрацювати, знайти гроші. Тяжке насправді дуже тут життя, але воно того вартує. Тому, якщо ви вирішите приїжджати в Карпати, майте на увазі, що за цими краєвидами стоїть дуже тяжка робота. Ми ні про що не жалкуємо, взагалі нам подобається такий темп життя. Тепер про плюси. Плюси просто перелічу. А, краєвиди, звичайно, ти просто встаєш і куди ти не глянеш, тут скрізь гарно. Потім тиша. Тут е, дійсно тихо, немає якихось п'яних неадекватних людей, які кричать під вікнами о другій годині ночі. Е, собаки, ну, дуже рідко, що я чую, що гавкають, не так, як у нас в Києві е, поверхом над нами живуть собаки, які постійно лають. Природа, звичайно, твоя дотичність до природи, ти близько живеш, ти можеш в будь-який момент піти прогулятися в ліс, ти, в принципі, живеш недалеко від лісу, позбирати собі якихось ягід, грибів, подихати чистим повітрям. Плюс повітря. Свіже повітря, звичайно, воно тут аж солодке. Ще один плюс – відсутність комарів. Це так класно, коли ти просто сидиш на ганочку і тебе ніхто не кусає. Плюс це люди. Я вам чесно кажу, я жила в селі, я знаю, які можуть бути злі люди. Тут люди добрі. Ну, в принципі, все, що я хотіла розказати. Дякую вам за те, що ви дивитесь нас. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі. Для нас це дуже важливо. І, і напишіть в коментарях, може, ви можете щось додати, з чимось ви не згодні, що я сказала. Будь ласка, все пишіть. Буде дуже цікаво почитати. Все, всім па-па!